Міжнародна магістраль Київ, Харків-Доржанський, логістична артерія для прикордоння та прифронтових районів Харківщини. Через велику кількість ям водіям доводиться порушувати дорожні правила. Шляхове покриття траси на цій ділянці поблизу селища Коротичі капітально не ремонтувалося більше 12 років. Цьогорічні зимові температурні перепади, сніг, дощ лише прискорили руйнування. За кращих часів тут мав би бути капремонт, але в умовах війни. За браком коштів шляховики найбільше, що можуть собі дозволити поставити нові латки. На аварійних ділянках працюють узимку, вириваючи у погоди сприятливі дні. Ми ж моніторимо погоду. Якщо у нас температура не дозволяє працювати в такий час, саме ми не будемо працювати. Якщо мінус п'ять або сніг, або дощ. Ми нам не дають добро на цю роботу. Якщо у нас от зараз покриття сухе, дощу немає, снігу немає і немає мінусової великої температури. Ми. Повноцінно можемо працювати, і воно ну, мінімум там на пів року, може десь на рік, може десь більше, але ну, воно все одно буде залишатися цей участок дороги в нормальному стані. Дуже, дуже, дуже складний участок, дуже дорога вся вже, ну, роз, можна сказати так, розвалюється потихеньку стара. Намагаємося, що намагаємося, що робимо ну, по можливості, бо зараз така ситуація, самі розумієте, в країні здорово не розгониться, хоча, хоча б ямочний. Аби довше протрималися латки, підрядники служби відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області, на балансі якої знаходиться тераса, застосовують гарячий асфальтобетон. Тут важливо чітко дотримуватись технологій. Для безпеки це поставляємо знаки дорожні. Це по перше. Потім починається фрезерування старого покриття. Далі люди кажуть, штроблять стики, щоб не виходив асфальтобетон. Старий асфальт хлопці викидують. Видуваємо, продуваємо і розливаємо бітомну емульсію для щеплення асфальту з покриттям що гаряча суміш – це краще. і довше довше буде довше тривати, ну, триматися на старому покритті. У службі відновлення підтвердили, латання дороги проблеми не вирішить, а лише відтермінує. Міжремонтні сроки вони вже вичерпані по декілька разів по ним. І те, що ми робимо зараз, ямковий ремонт це як давати адреналін. Людині, яка померла два дні тому. Це ефект тимчасовий. Так, це недорого. Для підтримання нормального приїзду в рамках там, в межах календарного року це так, але в глобальному плані це питання не вирішить. Але ямковий ремонт також коштує грошей, а їх досі не виділив уряд, який після ліквідації дорожнього фонду вручному режимі фінансує дороги. З початку 2024 року фінансування на дороги на утримання автомобільних доріг, тобто на ямковий ремонт, на зимове утримання, теж те, що ми бачимо, очистка посипка автомобільних доріг. з початку 2024 року фінансування цих видатків не проводилося взагалі. Через ліквідацію дорожнього фонду ми навіть, агентство і служба, ми навіть не можемо планувати наші фінансові показники і обіцяти щось підрядним організаціям в форматі такому, що ви працюйте, а ми вам віддамо ці кошти колись, ми не можемо дати завдання тим підрядним організаціям, які от дуже у нас на устах зараз київський напрямок, ми не можемо організації. Харківський облавтодор надати завдання виконати роботи з ліквідації ямковості. У нас немає такого юридичного права, але де-факто ми провели перемовини з усіма підрядними організаціями і державної, державної форми власності, і недержавної форми власності. Ці роботи проводяться в борг. Наші підрядники не розуміють, коли ми їх профінансуємо. І вони зараз ті ресурси, які в них залишилися, наявні під наше. Чесне слово, вкладають знову ж таки автомобільні дороги. Тих ресурсів, які є у наших підрядних організацій, не вистачить, щоб закрити навіть ці два напрямки, тому що потрібно купити будівельні матеріали, паливо, заплатити заробітну плату. Один з наших підрядників не платить заробітну плату вже за шість місяців. Він на межі банкрутства. Розумієте? І тим не менше він працює. Наразі у службі відновлення чекають відповіді з Києва на свій фінансовий запит. 70% мережі вимагають, потребують, не вимагають, потребують капітального ремонту. 70% мережі. Це значні кошти, які наразі, звичайно, їх немає в бюджеті, та й не на часі витрачати на ремонт доріг такі кошти, ми це розуміємо. Тому ми зробили певний розрахунок, який нам потрібний, мінімальний вправили по спеціальним засобам зв'язку до агентства. До Терміни завершення ямкового ремонту на київській трасі також визначатимуть рішення уряду. Якщо буде фінансування, шляховики впораються за місяць. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада груп.